Так, доброго ранку, прошу уваги. Розпочинаємо нашу розширену оперативну нараду санстанції Олександра Васильівна. Будь ласка, офіційно.
За минулий тиждень у нас зареєстровано, звичайно, гострі респіраторні вірусні інфекції.
Завтра работа на санстанции, казначейство. Все, культура
Захворюваність на ці інфекції знизилась, але знаходиться на рівні минулого тижня, потихеньку вже так повільно спадає.
А, культура тогда, да?
Всього зареєстровано 646 випадків гострих респіраторних вірусних інфекцій, 50% захворівших діти. Госпіталізованих пневмоній 20, 19 серед дітей, тобто теж в основному діти, і госпіталізованих 37 чоловік, 30 з них 35 дітей. Що стосується інших захворювань, то пополам у нас ідуть вітряна віспа на першому плані, по одному випадку реєструється у дитячих навчальних закладах.
Це вона говорить, про мене розказала, що робити.
От, необхідні профілактичні заходи проводяться, тому такого масового захворювання цим захворювань немає.
Здорово. Так робити нельзя, так спонтанно пневмоторакс бывает, так легкие разрываются.
І гастроентероколіти 20 випадків, з них 13 дітей, і в основному діти були не організовані.
Ну, конечно. Лучше салфетку шприц.
Всього два випадки було з організованих колективів, по одному це у дитячому садочку «Ялинка» і «Катюша».
Раніше почалося вже, да?
Теж були проведені всі необхідні профілактичні заходи, заключна дезінфекція, кварцювання, спостереження за контактними.
Миша поет, правда.
Серед інших захворювань один випадок був туберкульозу, причому захворівший проживає в Житомирській області, ой, Чернігівській області, нам звідти прийшло повідомлення, там знаходиться на лікуванні, але у нас він працює на алюмінієвому заводі, тому все необхідні заходи по заводу, по тому цеху, які були необхідні проведені, визначені контактні, всі направлені на профілактичний огляд і встановлено за ними диспансерне спостереження, заключна дезінфекція.
Фітоформа туберкульозу. Фітоформа туберкульозу. Вони ж їх беруть на роботу, навіть довідку не питають.
Всі, в общем, заходи проведені по цьому вогнищу.
Стоїть на учеті.
Решта були одинокі випадки там паразитарних захворювань, по яким теж проводилися необхідні заходи. На цьому тижні плануємо провести семінар-нараду з медпрацівниками дитячих навчальних закладів по профілактиці гострих кишкових інфекцій, по профілактиці поліомієліту,
Вчорашнього дня в світі створена вакцина від поліомієліту.
ну, та інших інфекцій.
Це ту, що з тих времен треба було утилізувати.
Те саме. І плануємо вже, є визначений списочок, де будуть проходити випускні вечори.
Але нам не скинули, бо нам ще не зробили. І сроки не закінчилися все одно.
На цьому тижні може буде розпорядження вже по робочій групі і будемо починати перевірки, да, цих закладів, щоб
Обов'язково.
Це
можна їх підготовити до проведення заходів.
і той може бути імунним.
Дякую, Олександра Васильівна.
Це начало проблеми.
Присідайте. ЦРЛ Валентин Віталійович.
Ну, в цілому в робочому режимі таких серйозних ситуацій не було, все в робочому. Просто ще єдине, що не можемо, <clears throat> дуже багато хворих, дійсно госпіталізовано зараз на даний момент на 730 ліжках 779 по стаціонару Шевченка і так само дитяча лікарня. Практично якось так в цьому році ще не було такого дня, щоб лікарня не працювала з перевантаженням. 142% за квартал робота ліжка.
Ну, от у вас зараз є статистика по роботі ліжок за рік, за попередній період. Ви підготуйте, будь ласка, проєкт рішення, той, який потрібен для того, щоб, як і район, на сесії нам підтримати лікарню і залишити ту кількість ліжок, які потрібні місту.
Угу.
Тобто просто готуйте проєкт рішення.
Добре. Хорошо.
Присідайте. Кравцов Ігор Андрійович, первинна медицина.
Як зазначила Олександра Васильівна, дійсно на тому тижні, що був сплеск захворювань серед дитячого населення, на 1280 більше дітей звернулися за допомогою.
Які скачені не можу. І це ж таке саме завжди. Ну, постанова Кабміну, щоб 60 ліжок на 10 тисяч населення. У нас 43.
Діагностовано 16 пневмоній, з них 10 ми госпіталізували, дали направлення, вони госпіталізовані в дитячій лікарні.
Вони хочуть 38 зробити по області, 22 по обласним закладам.
Збільшилась народжуваність за минулий тиждень, майже ось і патронажів на 51. Серед дорослого населення 9 пневмоній, але це може зв'язано з тим, що пішло трохи тепло, люди почали роздягатися, тому 4, напевно, людини направлено на старт лікування. У нас по підсумку за перший квартал 2016 року знову спостерігається природній приріст на 0,9, тому у нас народжуваність випереджає смертність.
А 30 прийшли садок.
На цьому тижні ми розпочинаємо роботу по огляду ветеранів Великої Вітчизняної війни, ті, які не можуть дойти до сімейного лікаря, будемо проводити їх до свята 9 до перемоги. Проведемо огляд вдома, зробимо електрокардіограми, аналізи крові візьмемо, обстежимо частково.
Це дуже багато ж так розказує. Чим більше кажеш, тим значить більше робиш.
І збільшилось викликів невідкладної допомоги, особливо в період з 7 вечора до 12 ночі, мабуть, це пов'язано з великі радикулярні синдроми, розпочалися дачі, городи, тому всі з'їжджаються, а на вечір викликають з болями в спині, болять руки, болить голова, ноги, тому півночі їздимо, лікуємо огородників.
Завжди смішно. А скільки на прийомному?
А так все нормально.
Дякую, присідайте.
Скільки на приймальному, скільки їх цих.
Казначейство.
То вони самі приїжджають.
Олександр Тимофійович. Немає Олександра Тимофійовича. Максим Кононович. Що у вас?
Значить, на цьому тижні 21-го ми збираємося провести ярмарку вакансій, ярмарку професій, тому, користуючись нагодою, запрошую роботодавців відвідати наш захід.
Це він кому розказує?
Водночас хочу звернутися до управління освіти, щоб проконтролювали, щоб всі школи були, тому що буває так від року в рік якась одна чи дві школи забувають відвідати ярмарок професій.
Для нас?
Це важливо, тому що ми запрошуємо, як правило, більше 40 вузів буває. І досить непоганий досвід, коли спілкуються наші випускники з потенційними, так сказати, вищими навчальними закладами, куди вони можуть потрапити. Щодо робочої ситуації, значить, у нас продовжується проблема з роботою інформаційно-аналітичної системи. Досі Державний центр зайнятості не встановив, тобто не відновив її роботу. Тому на сьогоднішній день у нас йде і затримка з нарахуванням, хоча вона зменшується, ця затримка, але вона зменшується не то, що ми збільшуємо кількість витрачених сум, а через те, що ми перестали нараховувати взагалі.
Це те, що винарада. Це те, що винарада.
Ось уже більше 10 днів ми не нараховуємо взагалі допомогу. Тобто із нарахованої 800 тисяч залишилося невиплаченої, ми поступово сплачуємо цей борг. А от
Вони вже ці люди бачать, скільки цього перевищує.
ситуація така, що нових нарахувань поки що 10 днів вже немає.
А ми вже подумали, всі по-любому
Дякую. Присідайте, будь ласка, Лідія Василівна. Як у вас?
Ну, нічого, ну, в робочому порядку в роддом же їздимо, і надо, я вже говорила за мене.
Великий відсоток в роддомі отримає свідоцтво про народження?
Та почти всі. Це таки там хтось десь чи в лікарню, а так почти всі. І у нас оце з поїздками, я хочу посвідчення переписати, бо написали субота-неділя, вихідний. І вчора дівчинку в суботу викинули з автобуса, сказали, вийдіть і все.
Субота робочий день.
Субота в нас же робочий день, і возимо в суботу. Вона показує документи, а водитель, мене це не касається. Так я хочу переписати, щоб написали субота, ну, неділя і понеділок вихідний у нас. А ті всі дні їздимо. Коротше, дівчинка наша бере ці документи, привозить. І опять на другий день же веземо. Ми всі дні їздимо.
Ну, послуга прижилася, да, в пологовому будинку.
Ну, прижилась, ну дуже тяжело. Якби вони зробили програму туди, і дівчина сіла б там і печатала. А так, представляєте, це від руки все пишуть, роблять помилки, опять переписують.
По законодавчо відповідає програмі.
Ну, коротше, ну робимо.
Зрозуміло, є нюанс.
Як би не було.
Лідія Іванівна, пенсійна.
У нас виплати згідно встановленого графіка, профінансовані банки по 17, почта взагалі по 20. Все йде в звичайному режимі.
Ті наперед не платять.
Я думаю, що виплати ми закінчимо своєчасно, встановлені графіки.
Як почали знову прошлого року наперед пенсії платити.
Дякую, присідайте. Юрій Миколайович, що у вас?
У нас, в принципі, все нормально. В п'ятницю трошки було пошкоджень внаслідок затікання абонентської підстанції.
Щоб швидше 15% висчитати. Ну, мінус податок буде зразу.
У нас на лінії горів шліф на опорі. От, зразу Не повідомили мешканці, що немає одної фази, але потім, як дали знати, вернулися ще раз і доробили. Так що так, в
Там
Це де?
принципі, все нормально. Що?
Де це було?
Ну, на районі там Шевченко і під лісом, і масивчик.
Угу. Дякую, присідайте. Володимир Миколайович.
В цілому все в робочому режимі.
Угу. Ви зараз ще встановлюєте лічильники?
Так. Да.
Продовжуєте, так? Дякую. Андрій Андрійович.
ну, хай до мене. Ну, в робочому режимі, що чого я время забула на
Ну, у нас неділя закінчилася, ви всі знаєте, пішов, будемо казати, благодатний дощ. От. В п'ятницю ми з дощем, будемо казати, ми його відкачували двома помпами і одною машиною. Фактично ми з цим дощем, він був сильний і плотний. Фактично справились. Одне проблемне у нас місце є, це Гагаріна 16. Тому що магазин «Форум», є такий пан Мельник, котрий вивів свою лівневу систему прямо під дом 16. ЖЕК чомусь мовчить. В течение дня помпа працювала на повну потужність, ми викидали на воз'єднання, і так з цією проблемною водою ми не справилися. Тому у суботу вивели опять дві помпи і одну машину, і до 2 годин дня ми з цією проблемою, будемо казати, справилися повністю. Ну, залишилися місця такі, які не являють загрози і проходу громадян міста Бровари. У неділю у нас була проблема не у нас, ну, вірніше, у нас, тому що світофорні об'єкти ми працювали з
У нас там теж одна, що там писала, що фамілію, Топченко Василь зробив.
суботи із 9 годин і до 10 годин неділі по вулиці Незалежності Короленка, Гагаріна і Черняховського.
То ми її послали. Вона там сильно мішалася вже. Одна і та сама родина
Була відсутня фаза, було питання.
під різними адресами, під різними фаміліями, але це одна і та сама родина.
Ми знайшли обрив в районі вулиці Незалежності, будемо бювета, так називаємо, тому і громадяни в інтернет викинули про те, що освітлення працювало, світились по Незалежності, це тому, що працювали мої працівники.
Баришня там одна. Значить, і що так вона з'їхала, коли світло.
На цю неділю у нас в плані на сьогоднішній день продовжити розмітку. Ми фарбуємо далі бордюрний камінь, красимо мостові переходи і працюємо по відновленню освітлення на вулиці, тобто на Торгмаші, там після реконструкції РЕМа. Ну, тобто роботи продовжуються.
Дякую, Сергій Вікторович.
За попередній тиждень відреалізовано і опресовано 24 будинки, які не обслуговували.
На этот день пропав. Я дійсно форму Ющенко.
Також продовжились роботи по капітальному ремонту водопроводних мереж Київська Коцюбинського.
Сисоєнко.
Зроблено врізку і вже, мабуть, за тиждень повинні завершити з метою подачі на старий город води від нової лінії. Також працюють ОКС паралельно з нами. Зробили врізки біля дитячого садочку «Віночок» і «Вітерок». Виконуємо роботи по капітальному ремонту заміні теплових мереж по вулиці Металургів. Проложено порядка 50 метрів труби діаметром 273, попередньо ізольовано.
Антон продовжив в тому же духі.
Дякую. Тетяна Іванівна, звернення громадян. Що у нас?
В робочому порядку, але дуже насиченому працюємо. Сьогодні контрольних звернень по урядовій лінії 20, 10 із них по теплопостачанню. Тому за графіком 20 числа виїзний прийом в Ігоря Васильовича ЗОШ номер 3. Як буде?
Угу. Дякую, присідайте. Олег Миколайович, спецвідділ.
У нас все в робочому порядку.
Суботник ми плануємо вже тепер другий на 23 число.
На 23, да.
Це буде вже масштабний день довкілля. Всі ті, хто не зміг цю суботу працювати через дощ, будуть працювати на наступний. Дякую, присідайте. Галини Володимирівни немає. У нас яка причина?
Я її зустріла, вона вже була, сказала.
Вона, ну, з Ігорем Васильовичем вона поїхала.
А, вона поїхала з Ігорем Васильовичем.
Ну, поїхали.
Дякую. ЖЕКи, які є запитання, проблеми на сьогоднішній день?
Раз.
Дякую.
Якраз
Дякую. Присідайте, будь ласка, Оксана Миколаївна.
Управління освіти та вчителі шкіл приймали участь в Ніжинському семінарі в Ніжинському державному університеті імені Бровари, які будуть влітку проводити на базі 5, 6, 7 шкіл.
Муку то
У суботу був виступ хореографічного ансамблю «Вікторія» в будинку дитячої юнацької творчості. На середу планується виступ конкурс юного постановника «Зірковий танець 2016» народного хореографічного колективу «Оксамит», а також в суботу творчий звіт хореографічного ансамблю «Феєрія».
еще и поет, да?
«Феєрія Данс». Проходять ремонтні роботи за державні кошти, встановлюються вікна в дитячому садочку «Золота рибка». Вже на сьогоднішній день встановлено 26 вікон.
За кошти місцевого бюджету.
За кошти місцевого бюджету, так. Ярмарки професій в центрі зайнятості плануємо прийняти участь не тільки учнівськими колективами шкіл, а також і працівниками управління освіти, так як планується відкрити з нового навчального року дитячий садочок «Казка» та більш розширено інклюзивна освіта запроваджується в закладах освіти, тому нагальні працівники.
Є потреба в кадрах для освіти. Дякую. Лариса Миколаївна, служба у справах дітей.
В суботу ми помістили 4 дітей у дитячу лікарню.
Угу.
Сьогодні в 13:30 проводимо комісію по вирішенню тим, з ким будуть проживати, кому віддамо дітей, батьку чи матері.
Ну, вони одевали там детская больница, що ну, що делать, накидають там, і так завалено, плюс їдеш.
Також виписуємо посвідчення багатодітним родинам. Сьогодні-завтра планували попрацювати з цими двома сім'ями, діти яких потрапили під струм, скажімо так, в п'ятницю. Їх не трогали вже ці вихідні, вже сьогодні. Подивимося, можливо, там треба їх під супровід взяти, яка допомога треба.
Ну, скоріше всього, що під супровід треба брати, бо якщо діти у нас вояжують по інших областях і залазять на електрички і попадають під струм, значить батьки Елементарний недогляд, і
Ну, поспілкуємося.
батьками треба працювати.
А так все у нас в робочому порядку, виконком, завтра рішення ми приймемо.
Дякую. Присідайте, Дмитро Анатолійович.
На минулому тижні відбулось багато заходів.
Коли людей багато, то коли там людей багато,
Це змагання з баскетболу, боксу, плавання, легкоатлетики, гандболу, футболу.
чекайте.
Ну, щоб затримати час, я всю інформацію розміщу на сайті. На цьому тижні також не менше заходів заплановано. В основному вони будуть на вихідних.
Ну, все.
В суботу в парку Приозерному відбудуться перші змагання серед школярів на горних велосипедах МТБ-байки.
І все? Більш ніякого не А так нікого з сторони немає?
Також в суботу відкривається ще одна школа футболу на шостій школі «Юніон».
Ні, немає почти виконкому.
Також в басейні в Купаві пройдуть змагання з плавання пам'яті Геннадія Шейна Григоровича.
Я ну, 5 років, може більше працювали, потім в якийсь вечір хлопці організували
Також відправляємо в Білу Церкву в суботу на обласні змагання з легкої атлетики.
чисто,
Ну і також розпочнуться змагання, приурочені 30-річчя Чорнобильської аварії.
ну, нормальних ветеранів.
Змагання з настільного тенісу, шахів пройдуть.
Це крім непонятно, це нічого немає.
Ну і також фінал чемпіонату міста з футболу в неділю запланований. Вже, як кажуть, знаємо, хто буде чемпіоном, це атлетика, а от за друге місце будуть боротися Беркут з Вітром. Дві команди. Так, все.
Ну, погода зараз сприяє, ми бачимо, що все місто, абсолютно всі майданчики зайняті, в парку всі майданчики зайняті. Вчора от я була свідком, баскетбольний майданчик на всі чотири щити, були свої команди, грали, там чоловік 30 одночасно були баскетболісти, які проводили свої внутрішні якісь змагання. Дякую. Соцзахист, Алла Іванівна.
За квітень місяць ми зареєстрували 46 переселенців, які прибули до нашого міста. На сьогодні їх в місті обліковується 5126. Зараз ми проводимо підготовчу роботу для того, щоб продовжити автоматичну субсидію на наступні 12 місяців тим, у кого вона закінчилася в березні місяці.
Ви ж кажуть, вчора стільки людей Печерським судом людей було з Вишгорода.
Будемо брати самі довідки, підтягувати доходи і розраховувати.
Всі кажуть, що представили.
Так, все робоче питання.
Бо ніхто не явився, каже, я не прийшов для того, щоб написав заяву, каже, випиши, не прийшов.
Дякую. Комунальна власність. Тетяна Миколаївна.
Все в робочому порядку, Миколаївна, нічого такого немає.
Дякую. ВКБ, Людмила Олександрівна, які у вас новини?
У нас все в робочому порядку, роботи по об'єктам проводяться.
Ні, просто город дуже цікавий. Вишгород, Київ.
На місці відповідаємо на депутатські звернення, запити.
Ну, страшне не рішив земельну комісію хопу.
Проводяться і вами контролюються, так?
Людмила Олександровна, я вибачаюсь. На Чапаєва Ігор Васильович просив там два люка відкриті. Подивіться, вони там обозначені, але самі дирки треба положити якісь пліти накрити, щоб там хтось не провалився.
Питання в тому, що по вулиці Київській під час проведення реконструкції вже по третьому разу ми ложимо люки, які постійно знімають.
Зараз безпреділ повний.
На тій неділі зроблено було повністю обстеження всієї вулиці Київської, починаючи від в'їзду до розвилки.
Це власниця. Сказали, не послухав.
Ті люки, які вже були встановлені в попередні роки, немає 36 люків.
Все. Треба все. І На йому. На йому теж такі всі.
36. Ми не говоримо про 1,2, а 36 люків нема.
І на жінку, і на сина, тільки все на йому, і нікому не довіряє.
На водопроводі і на каналізації. Їх, звичайно, будемо встановлювати під здачу об'єкту.
Він не дивиться, що на компанію штук 100, 150.
Ну, накрити, я говорю, хоча б плитами.
Але ну, я не знаю, як цим питанням боротися. Чи може заборонити якось цим прийомним пунктам їх приймати. Ну куди ж люди? Якщо в прошлому році навіть ми поставили на лівньовій каналізації два поліпропіленових люка в зеленій зоні, не успіли пройти 2 тиждень, їх сняли.
Золота інсулін мочинка такі, не проблема. Ну, если скажешь хватит, то прекратится через
Прямо над дорогою два люка. В течение тижня їх опять сняли. Ну, то есть, будівельники ж теж не резинові. Люк з обоймою стоїть около 1500.
Не, бухає, ну діабет, ну що інсульт, інсулін
Це така ситуація на сьогоднішній день.
Хоча б, я говорю, плитами накрити, поки там асфальтове покриття робить.
подкапує.
Наталія Миколаївна, адмінцентр.
Ну, він бухає, ну.
До адмінцентру звернулося 177 суб'єктів господарювання та громадян, отримано 156 готових адмінпослуг.
Ага. Так называемый летучий алкоголик, він же вообще цирроз печени, алкоголік кончений.
До відділу реєстрації місця проживання звернулося за тиждень 261 громадянин.
Що він, що жінка. Та Луцик. Юра.
Отримали всі реєстрацію місця проживання.
Просто Юра. Він же ж Борис чи в клініках других, напевно, перед частіше буває, ніж вдома.
Видано довідок різного характеру 36 відділом цим.
Так нажреться треба наркота там перед там на роботі.
Постанови також винесено, 5 постанов про адмінправопорушення складено. Про порушення терміну реєстрації.
Дякую, присідайте. Економіка, Микола Васильович. Готуємо ярмарок на цей
Да, на 23 на суботу всіх запрошуємо, буде проведений ярмарок до великого свята Пасха.
Це ціни попередньо моніторяться, так?
Да, моніторимо ціни і будемо гарантувати, що ціни будуть нижче, ніж на ринках і в наших магазинах.
Бо головне зауваження, що ціни такі самі і немає сенсу йти на цей ярмарок, тому
Ну, побачимо, як наші товаровиробники відреагують.
їх, можливо, треба контролювати теж під час.
Контролюємо.
Дякую, присідайте, будь ласка, Альбіна Валентинівна.
В робочому порядку працюємо, судов таких актуальних не було.
Присідайте. Лариса Олексіївна, культура.
На минулому тижні відбувся всеукраїнський фестиваль-конкурс «Дитячий пісенний вернісаж 2016».
Підготую апеляцію всі прийняли, крім цієї
І учень другого класу музичної школи став лауреатом другої премії по сольному співу.
всіх разом подавали, дарма. І не прийняли тільки два. Пройшли термін. Ми ж пишемо через всі прийняли, всі, дарма не прийняли.
Також пройшли звітний концерт відділу сольного співу в дитячій музичній школі, в бібліотеці інформації бесіди до Міжнародного дня визволення в'язнів фашистських таборів.
Дураки. Ну нічого, ми знову подамо. Ні, я думаю, що це контролює.
Також <clears throat> 16-го, в суботу, відбувся всеукраїнський щорічний фестиваль хореографічного мистецтва «Кришталевий черевичок», де приймали участь народний колектив «Черевички» від міста, але зараз там ще ми не знаємо результат.
Ну, це, мабуть, що до тебе було, як її. Угу. Подружка. Сусідка. Угу. А де вона зараз?
Ну, я думаю, що вони стали лауреатами, тому що вони дуже добре виступали.
Ага, ну, так, слушай. Всіх прийняли, крім. Але приймуть. Якщо не приймуть, то я буду Над роботою.
На цьому тижні <clears throat>
Розпочинається виставка художніх робіт до звітного концерту в школі мистецтв сьогодні о 10 годині. Звітний концерт Броварської міської дитячої школи мистецтв 20-го о 16 годині в самій школі.
О, ти що? Гуляє тут.
Також вже розпочинаються з 21 числа підсумкові академічні концерти в наших школах естетичного виховання.
Вона може остатися без роботи. Зараз будемо по новій.
22-го о 17 годині звітний концерт Броварська міська дитяча музична школа пройде в міському культурному центрі. Також відбудеться фестиваль творчості в місто Бучі, де будуть приймати участь народний колектив «Доля» та «Черевички». Фестиваль називається «Земля Поліська, де не живи, душа болить за тебе». Це до Чорнобильської 30-х роковин Чорнобильської катастрофи.
Я там положив.
Також наші
Там по Чорнобильцям.
директори шкіл естетичного виховання будуть приймати участь в засіданні атестаційної комісії з питань
30 рік.
Ну, це вже технічні моменти, все, дякую.
атестації. Ну, це дуже важливо, тому що їх будуть там
Да.
Дуже.
атестувати по новому законодавству 19 квітня.
Угу. Це з приводу того закону, що треба
Ну а як же?
Да.
всіх звільнити і прийняти на конкурсній основі.
Так.
Дякую.
Потім 22 числа у нас Чорнобиль біль, Чорнобиль пам'ять, зустріч членів клубів, ліквідаторів та переселенців Чорнобилю.
Це як я розкажу, скільки у нас операцій буде, чи там це, скільки обслідувань, скільки пологів.
В міському клубі відбудеться звітний концерт музичної школи о 17 годині 22-го і захист випускних робіт на відділення образотворчого мистецтва 23-го.
Це твоя поточна робота.
Такі от заходи у нас кожен день.
Дякую. Присідайте, будь ласка. В кого ще є інформація на загал, будь ласка, кого не піднімали? Тельман Фуадович, все в робочому порядку, всі питання.
Да, все в рабочем режиме. Все провели, то, что планировали на прошлой неделе.
Все, всім дякую, працюємо, вдалого тижня.
В субботе тоже.